НАБУ опублікувало напередодні нові деталі. Детективи НАБУ і САП встановили керівника злочинної організації Карлсона. Карлсон – це Тимур Міндіч, друг Володимира Зеленського і співвласник кварталу 95. Саме він контролював роботу так званої пральні, де відмивалися одержані у злочинний спосіб кошти. Фігуранти записів, оприлюднених НАБУ, позначені кодовими іменами, але серед співрозмовників є і міністр енергетики. На момент проведення схеми цю посаду, нагадаю вам, обіймав Герман Галущенко, який нині, <laughs> це трешак, очолює Міністерство юстиції. Германа Галущенка відсторонили від займаної посади. На момент слідства зробила це Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, за моїми даними, під час засідання ранкового Кабміну сказала, щоб тінь не падала на інших членів уряду. Його функції буде виконувати Людмила Сугак, заступниця із питання євроінтеграції. Сам Галущенко написав пост, який <laughs> взагалі створює відчуття, що нам просто плюють в обличчя і мають за якихось, цитуючи класиків, лохів.
Я ж не лох.